Друзі, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує, канал Будні Свиновода. Друзі, я вам дуже вдячний, що ви сьогодні і зараз разом з нами. Робочий день на нашому улюбленому маленькому домашньому господарстві. Зараз будемо займатися якраз от справами. Ну а перед тим, друзі, попрошу всіх і кожного з вас, кому не важко, хто має бажання, будь ласка, підтримайте нас вподобаєчкою, пишіть побільше коментарів. Для нас це дуже-дуже важливо, для нас це величезна мотивація, щоб ми рухались і ні в якому разі не зупинялися перед тими перепонами, які виникають. Для наших кучеряшок наступили, можна так сказати, благодатні часи, та й до того вони в нас не горювали, не бідували. Але разом з тим, як ви бачите, ласують вони з превеликим задоволенням кукурузкою. Якраз от та кукурузка, яку ми прибрали, коли звільняли місце під ячмінь. Також мене хлопці там питали з приводу того, чи взагалі вреднічують овечки. Друзі, вреднічують, чи як вреднічують, наскільки таких цікавих і доволі шкодливих тварин я ще не зустрічав на своєму господарстві. Всі дерева, всі кущі, якщо є такі, а такі є на нашій фазенді, потрібно обгороджувати, тому що прям магнітом їх тяне до них, обгризають, обдирають, тому не тільки користь від них є і капость. Сьогодні наші дещо змінились, в принципі, не від нас все це залежало. Наш електрик, якого ми викликали, щоб він нам допоміг вирішити ті питання, які звалились на нашу голову, зателефонував і сказав, що на сьогодні відбій. Поїхав він на пасіку, але разом з тим якраз от електрику у наше родільне відділення потрібно провести якомога швидше. Ну і я думаю, дуже надовго ми то відкладати не будемо і ближайшими днями все це реалізуємо. Трішечки видозміниться якби проводочка в нашому родільному відділенні. Зробимо трішечки все простіше, аніж було у мене до цього. Зараз покажу вам розетки, які в мене будуть установлені. От такого от типу. Гарні, також не менш надійніші, я так сподіваюсь, аніж ті розетки, які були до цього. В принципі, також із непоганим захистом, тому що ну, свинарник і взагалі те середовище, де буде все це встановлено, воно достатньо агресивне і ну, певні норми потрібно, якби і певна надійність, точніше, потрібна нам. Значить, отакий от комплект, вилка, розетка, кабель з патронами там у нас є. Також прикупили гарну проводку, тому що на проводці економити не потрібно. Це техніка безпеки в першу чергу. Так що отакі от Отакі от девайси потрібно буде нам установити. Ну і в принципі будемо потихеньку-потихеньку готуватися до роботи. До цього у мене були установлені отакі от гарні, дуже надійні, якісні високовольтні розетки, які не перегріваються, які не плавляться, і в принципі ними я задоволений дуже і навіть дуже. Вони в мене підуть на інші задачі, які поки що говорити не буду, тому що, ну, повинно все виконуватися в порядку запланованому. Як тільки ми дійдемо до реалізації оцих от задумок, все вам обов'язково покажемо і розкажемо. Так, товариство, ще одне питання, про яке би хотілося поговорити, так як якраз от з певними проблемками зіштовхуються і мої глядачі, я думаю, можливо, хтось натрапить, ну, кому це відео буде корисно, також ну, скористується оцими от порадами, які ми, можна так сказати, прожили і вирішували по мірі їх виникнення. Значить, притирка матриці дуже важливий процес, якраз от, ну, від ефективної притирки і ефективної от обкатки робочої частини в подальшому і буде залежати ефективна робота вашого гранулятора. Є компанії і люди, які виготовляють і реалізовують гранулятори із притертими матрицями, є компанії, приватні якби особи, які виготовляють гранулятори з непритертими якби матрицями. Тут порад якби я ні в якому разі давати не буду і не хочу, до кого звертатися, до кого не звертатися. Проблема поступила від одного із моїх глядачів з приводу того, що не вдається йому ефективно притерти матрицю, і постійно, я так розумію, вона забивається, і за цим от він мучиться. Значить, в мене також були певні проблеми і нюанси, які виникли при притиранні матриці. Перший раз матрицю я забив, все розібрав, все висвердлив, прочистив. Другий раз зробив ну, власноруч притирку. Значить, 1 літра мастила переробки, 1 кілограм гарно просушеного у пічці піску і дуже гарно і ретельно просіяного через оце от кондитерське сито, потім через марлю. Тобто він має бути такої фракції маленької, маленької, неначе отой от пісочок у спеціальних таких часиках. Дуже-дуже маленька фракція. Пшеничні висівки 10 кілограмів. Все оце дуже гарно, ретельно в отакого от роду тазику руками перемішуємо. Чекаємо десь півгодинки. Після того, як все оце настоїлось, запускаємо наш гранулятор у зібраному виді.
Виставляємо зазори, наливаємо, ну, не жаліючи, грамів 100-150 з бутилочки отак повністю на оцю от робочу частину, на ролики, на матрицю. Все це в момент, коли обертається, має дуже-дуже гарно змазатись. Тобто масла не жалійте, хай воно протікає там через вихід, вниз протікає, нічого страшного. Як кажуть, кашу маслом не іспортиш, те саме і в цій ситуації. Ну і потім оцю от пристирочну суміш запускаємо, і наче з кулемета вся оця притирка починає вискакувати із матриці. І я притирав гранулятор десь, напевно, якщо не збрехати, чи 6, чи аж 8 годин. Але робив це не відразу. Значить, 2 годинки гранулятор без перерви працює, проганяємо оцю от притирочну суміш, потім вимикаємо його, 3-4 годинки гранулятор, двигун, все охолоджується, не гвалтуємо нічого, не потрібно там 6 годин підряд маслати гранулятор, тому що все нове, все потрібно гарно і ретельно притирати. Ну, це ваші кошти, це ваші зекономлені нерви, ну і від цього якраз от залежить запорука успіху і ефективність роботи самого агрегату. Це, на мою суб'єктивну думку, відштовхуючись уже від досвіду використання на протязі 2 років. Як ти його обкатаєш, як ти його запустиш, так і він і буде працювати. Значить, 2-3 годинки він відпочиває, знову запускаємо гранулятор, оцю ж саму суміш, єдине, що зволожуємо її трішечки оцим от мастилом, відроботкою, ну, тому що воно з часом, оця от притирочна суміш за рахунок того, що вона регулярно проганяється через робочу частину, там все нагрівається ну, до високої температури, вона висушується. Тому зволожуємо все це і дуже-дуже гарно і ретельно якби притираємо нашу матрицю. Ну і якраз от оті от отвори, чим краще ми їх, можна так сказати, відполіруємо, чим краще ми їх притремо, тому що матриця калена чи закалена, ну, якби тим ефективніше і краще буде працювати ваш гранулятор. Там хлопці мене також питали з приводу того, чи повністю відкриті усі отвори в матриці. Ну от край, самий край матриці, який знаходиться ось сюди до центру, до конуса оцього, буквально там по 3-4 отвори вони не працюють. Це видно, що знизу, що зверху, але в принципі, якщо чесно, для мене то не є величезна проблема. Можна було все розібрати, просвердлити, потім ще раз пропустити оцю от притирочну суміш. Я, в принципі, цим гратися не став. Мене якби оця от робота, оця от ефективність більш ніж влаштовує. Там 95% матриці працює. І, в принципі, працює ідеально, абсолютно без ніяких проблем і Нюансів. Так що, ну, які там проблеми з приводу притирки виникають у вас, можливо, звичайно, ви виставляєте неправильний зазор, можливо, ну, не тої консистенції притирка. В принципі, все це дуже сильно впливає. Я на власних свердлах і на власній <laughs> нервовій системі все це перевірив. Першого разу приготував не ту притирочну суміш, і вона в мене благополучно забилася, тому що я перший раз спробував притерти звичайною соняшниковою макухою, в придачу ще туди олії додав, все це, ну, виявилось таким жирним блинцем, який благополучно забив мені матрицю. Але потім мені мій колега Калянчик із ДХТшки підказав рецепт цієї притирки, все зробив по його рецептурі, проблем абсолютно не виникло. В принципі, отримав тільки задоволення під час роботи, притирки і в подальшому. Так що, не знаю, можливо, комусь ці от всі нюанси будуть корисні. Будь ласка, друзі, користуйтесь і притирайте, щоб у вас було поменше проблем і різного роду негараздів. Так, друзі, завтра у нас по графіку друга вакцинація від парвовірусної інфекції для наших свинок, для нашого хрячка. І через наступні 2 недільки будемо дуже-дуже уважно, дві, можливо, трішечки раніше, спостерігати за нашим поголів'ям, так як до найбільших із них у нас дуже така має бути прискіплива увага. Ми чекаємо, коли наша дівчинка прийде в охоту. Як ви бачите, корито майже пусте, посадили її на норму у 2,5 кілограмчики. Вона трішечки пострункішала, форми такі яблучного і бройлерного якби типу і характеру в неї зникли, тому що вона якраз от коли вони сиділи в груповому утриманні на ненормованій годівлі, трішечки почала перетворюватися на відгодівельне поросятко. Зараз же конституція великої білої перетворюється дійсно на велику білу. Нагадую, що це свинки чистопородні, велика біла бельгійської селекції, вони йдуть трішечки більш м'ясного направлення, ніж оця от характерна, звичайна українська біла, яку більшість людей ну, звикли уявляти якби в своєму уявленні, тому що велика біла здебільшого для людей це сальна порода свиней, там, на якій 5 і більше, грубо говорячи, пальців сала. Ну, але селекція не стоїть на місці, генетика не стоїть на місці, ну і постійно ведеться покращення. Ну, а відповідно ми вже вибираємо то чи інше направлення, яке ми хочемо розвивати на своєму господарстві.
Товариство, в кого виникають якісь питання, будь ласка, з превеликим задоволенням буду на них відповідати у відеоформаті, в повідомленнях. Будь ласка, не соромтесь, задавайте ці от питання. Більше спілкування, повторюсь, не соромтесь, якщо у вас є якісь проблеми, ставте їх. Не ми вам якби своїм досвідом поможемо, значить, хтось із глядачів, які нас дивиться, має цей досвід, допоможе вам у вирішенні тої чи іншої проблеми в коментарях. Ну, для цього і був створений наш YouTube канал, в якому ми бажаємо і робимо все від себе можливе, щоб спільнота, яка займається сільським господарством, об'єднувалась, допомагала одне одному. Друзі, ми будемо тільки задоволені, якщо так воно і буде. Товариство, біжимо працювати по графіку, як ви знаєте, прибирання, кролики, гусочки, курочки і тому подібне. Це вже показувати вам не будемо. Не дуже то воно, я думаю, для вас все і цікаво. Якщо цікаво, обов'язково пишіть в коментарях, будемо побільше знімати, ну, тварин, які є на нашому господарстві. Ну а з вами, як і завжди, побачимось, почуємось в новому відео. Пишіть, друзі, чи було воно вам цікаве, корисно. Для мене це також дуже-дуже якби цікаво і корисно бачити, чи те, що ми робимо, корисно і цікаво для вас. Вам же хочу подякувати за увагу. Бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.